Всім привіт! Я Mil Alexx, і сьогодні хочу поділитись рецептом, як я готую різдвяну кутю, головну страву святкового столу. Покажу два варіанти із сиропом і без нього, а ви обирайте, як вам подобається, і можете в коментарях ділитись своїми рецептами. Та не забудьте тиснути вподобайку та підписуватись на канал. І погнали готувати! Беремо пачку крупи для куті. Промиваємо крупу в холодній воді декілька разів, допоки вода не стане прозорою. Тоді вливаємо багато води і на малому вогні готуємо близько 40 хвилин та даємо охолонути каші. Беремо родзинки і запаримо їх укропом. Можна брати і інші сухофрукти, наприклад, курагу чи журавлину, тут уже справа смаку. Далі беремо горіхи. Я люблю брати фундук і кешю, бо звичайні грецькі горіхи часто можуть гірчити. Дрібно їх нарізаємо. Макову начинку можна купити готову, а можна самостійно приготувати. Спершу перемелюємо мак в кофемолці або дрібній м'ясорубці. Далі заливаємо окропом або ще краще гарячим молоком і лишаємо запарюватися. В кінці рідину злийте. Для сиропу беремо багато меду, заливаємо водою і на малому вогні розтопіть мед, його кип'ятити не потрібно. Сироп має бути дуже солодким. Ну і тепер складаємо нашу кутю. До каші додайте запарені родзинки, потім всипте нарізані горіхи. Після вкиньте запарений мак. Його можна побільше, він лише зробить страву смачніше. Ну і заливаємо сиропом або вливаємо добрячу кількість рідкого меду і гарненько все вимішуємо. Всім смачного і веселих свят!